Андрій Добрянський з нами, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Та, радий бачити і чути. Знаєте, давайте що розпочнемо. А, я сьогодні бачив відео зранку, чи вчора ввечері, не пам'ятаю, там громадянин Сполучених Штатів Америки закликає, каже, я не на Алясці, я не знаю, чи там в Анкориджі має бути зустріч, чи де, ну, в будь-якому разі, це, я так розумію, столиця, ну, е, столиця штату, і він каже, кожен американець, який є на Алясці, ми не можемо зупинити візит Путіна, але ми можемо купити жовто-блакитний прапор, і коли Путіна літак сідатиме в, ну, скажімо, в Анкориджі, я знову ж таки не знаю, ну, очевидно, він туди прилетить, а він має бачити жовто-блакитне море. І мені дуже хотілося, щоб от як у вас кольори сорочки і краватки жовто-блакитні, щоб принаймні так американці показали, що так, окей, перемовини, бо ситуація, ну, це воля Трампа, але ти побачиш це жовто-блакитне море попри все. Дуже б хотілося, але знову ж таки це, ну, це мрії і вже воля самих, самих громадян США і українців, які є в США. І, сподіваюся, вони зроблять такий прийом для Путіна. Але чи є сьогодні вже інформація, що Аляска, штат, готується реально до е, цього саміту, до цієї зустрічі, і чи дійсно можна розраховувати, що в п'ятницю вона відбудеться, і яка зараз... І що зараз обговорюється в ЗМІ, в телеетерах штатах, які ключові заяви сенаторів, конгресменів, відомих людей, як це все сприймається у США?
Так, по-перше, що ми знаємо до приготовлення? Чому Анкоридж є згаданий? Бо декотрі контакти ЗМІ, колишні дипломати, які живуть в Анкоридж, вони передали до ЗМІ, що до них звернулися охоронці президента, щоб на оренду взяти їх приватних домів для їх для охоронців. То це зараз чому всі починають говорити з Анкоридж. Так само це є досить великий аеропорт, де раніше президент Трамп, коли він вступив до Аласки, він переважно через Анкоридж там пересидів. Це, це, це чому згаданий Анкоридж, але ми докладно не знаємо, де фізичний зустріч був, чи це би було е, прилетіти до Анкоридж, а тоді вертолітом, як тілиця з вертоліт е, літає разом з президентом, чи це буде де, де інше так само. Е, то докладні деталі ще немає. Е, так само зрозуміти для міжнародних глядачів, що нема такого великого високого е, населення в Аласці. Це включає так само діаспорні організації. Є наші українці, є хочення, щоб мати масштабний вічий протест чи вітання до, до злочина, а, а ще плани не є фіналізовані, бо ми, ми докладно не знаємо. Я би додав ще, що найбільші протести, які я би думав в Аласці би було, і це підтверджене в локальному ЗМІ, це є корінні в Алясці, які вони досить образив президент Трамп багато разів, не тільки у першій каденції, але так само у перші дні його адміністрації він перемінив найвищу гору в Америці, яка є в Алясці, від корінне ім'я назад до раніше таке імперське ім'я колишнього президента. То, то це, це яке зараз тепер на нинішній день щодо плани протестів, але це день за днем працюється, бо перше все є заклик до громадян Америки, щоб дзвонили до Білого дому, дзвонили до Конгресу, що вони не є задоволені в тім, що зло, такий злочинець, як Путін, прилетить, буде присидіти на американську територію, і це жах для Америки.
Знаєте, от за весь час, ну, доки Аляска в складі США, і там з того часу, що це вивчають, це явище, на Алясці безслідно зникло двадцять тисяч людей. Там навіть є таке поняття, як Аляскинський трикутник, де люди просто зникають. Ну, хтось каже, що це прибульці, хтось каже, що це якісь магнітні аномалії. Я думаю, що якби ще одна людина зникла раптово, ну, просто щоб її ніхто ніколи не знайшов, це було б дуже прекрасно. Насправді, не треба, ну, всі питання би зникли. Я сподіваюся, що якось не підведуть. Ну, але це так, відступ. Ну, почитайте, до речі, про Аляскинський трикутник, хто не знає, подивіться, є навіть фільм про це знятий з Мілою Йовович. Ну, дуже цікаво, дуже цікава історія. Але, знову ж таки, що там відбувається, чи це аномалії природні, чи це якісь інші речі, ніхто не знає, але по факту люди зникають. Ну, до речі, так само, як вони зникають і в цьому, в... А, там ще є одне місце у США, я зараз забув, як це називається, каньйон. Ну, але в будь-якому разі, давайте про серйозне говорити. Отже, є заява Ліндсі Грема. Він республіканець і, очевидно, він десь озвучує те, що думає Трамп, або те, про що говорить в республіканській партії, ну, як, скажімо так, в істеблішменті республіканської партії. Він каже дуже прості речі, ну, взагалі, дуже просто все. Він каже, Росія не візьме Київ, українці не можуть і не зможуть, ну, станом на зараз, вибити росіян зі своєї території. Отже, має відбутися обмін територіями. І тут виникає дуже просте запитання. А який мандат має Дональд Трамп зараз, щоб говорити про обмін територіями з Україною? Я не кажу, що ми зараз все маємо вирішити, ми переможемо, йдемо до Москви. Ну, я розумію, що ми дуже залежні. Але а, ти будеш говорити про обмін територіями, і на цій зустрічі не буде президента Зеленського. Як це може бути? Ну, просто тут має бути людина, яка представляє Україну. Ну, бо воно так виглядає, що ніби як ми, як васали, або е, колонія, або нас, ми, або ми втратили державність. Тому що, ну, інакше без глави держави говорити про територію його держави, ну, просто це не, це не політика, це ненормально. Будь ласка.
Президент Трамп обіцяв громадян Америки, що він завершить цю війну, він це закінчить. І він це не, не міг зробити через двадцять чотири години, через місяць, два, три і вже понад шість місяців. Перший крок – це є на припинення обстрілу. І втім, я думаю, головна мета цього зустрічу з боку президента Трампа. Він не міг через телефонні розмови домовитися і переконати нашого ворога щодо припинення обстрілу. З другого боку, ворог буде його, е, ворог хитрий, треба цілиця пам'ятати це, так як він е, брехав до Стів Віткоффа, навіть що і Стів Віткофф має багато знання району, чи що там діється, але ворог буде спробувати переконати президента Трампа перескочити припинення обстрілу і вже говорити про якесь завершення війни. Я думаю, ліпше би було, так як Ліндсі Грем або інші радники президента Трампа, пригадати йому, що на саміт у Мюнхені, що там не брала участь Чехословакія. І президент Трамп не хоче, не повинні хочете, що залишається в історії як такий чоловік, який забув про Мюнхенський саміт, що там було домовлення без країни, де вони обговорили, яку територію передати. То якщо президент Трамп може контролюватися і не е, ну, впасти до переконання нашого ворога і стриматися до припинення обстрілу. Я би іще казав, що ми знаємо, що це, що не вийшло у Стамбулі, одне, одне точне, конкретне питання і прохання від України, це було імен українських дітей, які були передані. Я думаю, мінімально президент Трамп може звернутися до ворога, каже, а чому я не бачу тих дітей? Деякі близько чотириста, а я вже хочу п'ятсот чи тисячу дітей, бо ви мене так образили. Це повинен бути перший крок і не перескочити аж до кінець війни, де є е, передання території. Це, е, очевидно, це не, не завершиться війна е, цього тижня, але е, якби було як щось конструктивно, якби і навіть Путін прилетів, бо він, він ніде, ми знаємо, не прилетить, то ще не знаємо, чи він навіть вийде з його країни, але ми побачимо, якщо буде зустріч, то я би думав, треба на конкретні дії, так як припинення обстрілу, як і передання дітей, як мінімально, щоб показати перемогу від президента Трампа.
Та, ну що ж, Дональд Трамп принаймні пообіцяв, що він буде консультуватися із колегами з Європейського Союзу, із Британії також. <clears throat> Ну, є вже заяви, власне, всіх ключових гравців, є там заяви Рютте, генсек НАТО, каже, що зустріч на Алясці буде тестом для Путіна, потім е, перемовини продовжаться. І тут, знаєте, просто я хочу, ми зараз спробувати зрозуміти, от дивіться, все йшло, як ішло. Ми чекали на те, що Трамп запровадить санкції проти Росії, оці от подвійні там санкції. А він вдарив по Індії, Індія перестала закуповувати російську, російську нафту, і потім він дав час до восьмого серпня, щоб Путін теж пішов на, ну, припинив вогонь. І тут раптом ні з того, ні з сього з'являється, ну, спершу ОАЕ, потім Рим, потім Аляска. Там така була послідовність, ну там Путін сказав про Ая, потім була інформація про Рим, тому що Трамп телефонував Джорджі Мелоні, а потім з'явилася інформація про Аляску. Ну і, і от перемовини. Просто хочеться зрозуміти, де там що сталося, на якому етапі, чому, чи є розуміння сьогодні, от навіть чи ця е, риторика присутня в американських ЗМІ, що, власне, Путін приповзе на перемовини, тому що його економіка в біді. Ну, при тому всьому, що там ядерна зброя, всі там мільйони людей, армія, ну, економіка в них, е, і ці санкції можуть її просто добити. Чому просто було не добити економічно Путіна, а зараз давати шанс йому вести перемовини, ну і при тому, що він прилетить в Штати і знову ж таки йому дозволять летіти, і як же ж там кримінальний суд, ну ми до цього ще дійдемо. Поясніть, будь ласка, де, де на якому етапі Трамп вирішив говорити? Чому не, я ж кажу, чому не можна таку а, агресивну державу, яка винна в вбивствах та вже мільйонів людей, якщо брати по всіх війнах, які вела Росія, а, просто добивати, методично добивати, доводити до того, що він просто забереться геть з України. Навіщо давати йому якийсь шанс тут залишитись?
Існує така риторика в і наративи в американському ЗМІ, але не це не є більшість, це навіть не є половина, втім, але ця, цей наратив про економію нашого ворога. Це мусить бути реальність специфічно, коли ми слухаємо до журналістів, які займаються з економіці. Тоді, тоді ми почуємо правду, про що там діється в Росії і як їхня економія, ну фактично навіть самі росіяни вже кажуть, що вони не будуть мати економію після початку наступного року. Але чому ми чуємо більшість щодо шанс, так як ви казали, шанс передати нашому ворогу, коли його економія не, не має майбутнє, коли понад мільйон людей вони стратили. Це бо, на жаль, ми чуємо більше від нерозумних людей. Це включає Стів Віткофф, особа, яка не має розуміння, що діється в Росії чи в Україні, Джей Ді Венс, віце-президент, який дуже славно розказував, що він знає, що діється в Україні, бо він дивиться на ролики онлайн. А я думаю, чим, чим найменш ми не будемо мати американських лідерів в Україні, і це ми ще тут дуже активно працюємо з нашими політичними радниками, що треба, щоб ті особи відвідали Україну і побачили фронт. Тут не може бути обговорення про Україну без тим, що президент Трамп побачить, що там діється, не тільки фотографії, світлини, але, але побачити справді, що ворог зробив, які злочинство. Просто всі, всі е, е, спостерігачі, які приїжджають з Америки, вони їм, їм очей відкрито відразу. І е, щоб мати таке обговорення і перескочити вже до кінця, це є нерозумні люди, як Джей Ді Венс чи Віткофф, які говорять. А ті, що знають, ті, як е, Сенатор Ліндсі Грем, ви згадали, він тільки що не був в Києві з сенатором Блументалом. Різні американські журналісти, декотрі з МАГА правого боку, вони раніше нападали на Україну, а коли відвідали Україну, вони тепер говорять, що це є моральне питання, не, не тільки що найліпше для Америки, а моральне питання, чи ми можемо покинути нашого союзника так. То е, мені прикро, бо е, часто від часу тут в американському ЗМІ е, є так, так звані голоси чи експерти, які хочуть розповідати про Україну і майбутнє. Так мені, е, коли е, напад починався проти Криму, і, і вже такі експерти говорили, вже, вже Крим пропав, і, і, і перескочимо до іншої, іншої теми. А, а говорити, що це є окупація, що, що це є злочинство проти людей, тут мало говорять на американському ЗМІ, і це чому нам треба підвищити цю тему специфічно про обкрадених дітей, не тільки тих, які обкрадали і повисилали до російської території, але понад мільйон дітей, які існують на окупованих територіях. І це повинні бути головне в думці американських лідерів, коли вони говорять про так званого передання території.
Так, от про передання території ми можемо говорити, знаєте, ну, знову ж таки, є народ України, який є джерелом влади, і земля, Україна, все це належить народу. Тому якщо вирішувати якісь такі питання, ну, очевидно, вони мають вирішуватися шляхом референдуму. В, ну, знову ж таки, референдум. Цю ж територію ніхто не віддає, можна її визнати просто тимчасово окупованою, там якусь територію, якщо так буде. Але тут навіть не в тому питання. Якби, я думаю, зараз українцям, які три з половиною роки в повномасштабній війні, вже більше десяти років в війні проти Росії, сказати, що ви втрачаєте зараз там частину територій, а вони не визнаються ніким, це тимчасово окуповані території, це Україна, всі міжнародні норми, договори, все це прописує, що це українська територія. Там, ну, скажімо, Донеччина, Луганщина. Там. А, але тут питання інакше, чого бояться українці? Вони бояться того, що ну, фактично ворогу віддається укріплені райони Донецької області, Краматорськ, Слов'янськ. І зрозуміло, що ворог звідти може вже лізти на Дніпропетровщину, тому що це дуже близько, не треба вже проходити Донбас, умовно кажучи, і втрачати там сотні тисяч людей. Ну, за один Бахмут росіяни втратили а, тисяч п'ятдесят. Тому зрозуміло, що це величезна ціна. А, і тут виникає запитання, а які гарантії можуть дати Сполучені Штати Америки Україні, якщо навіть буде питання обміну територіями, ну, українці скажуть, окей, а які є гарантії, що на нас через рік, через два, через три не нападуть, доки ми не оклигаємо, не відбудуємося, ну, бо це тоді, тоді взагалі немає сенсу в цих, в, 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 в таких угодах. Про це щось говориться, і які гарантії можуть надати США для України? Ну, чесно, найкращі гарантії – це багато американських інвестицій, американських компаній в Україні. І бажано із, із захистом.
Зараз, так.
Та, будь ласка.
Зараз тепер ця тема про гарантії є згадана у розмові на наших ЗМІ, бо передання території, як ви це, це нічого не має до діла у безпечення нашої батьківщини. Це треба, щоб, треба, щоб було міжнародне домовлення, як ми будемо захищати наступний напад від нашого ворога. Бо ми знаємо, що Путін не завершить свої плани, чи це проти України, чи це проти Балтійських країн, чи інші країни, мабуть, в Центральній Азії. Путін не завершить свою справу, він хоче розбудувати імперію, і це ми розкладаємо до американських лідерів що, щотижня, коли ми маємо розмови з ними, щоб зрозуміти, яка, який огляд наш ворог має, а який огляд, ну, який наратив чи, чи навіть центральні думки є міжнародних країн, які є члени ООН і які вважають суверенні і територі-, територіальну цілісність. То втім, треба, щоб європейські лідери перш за все пропонували свої плани, бо ми зрозуміємо, що ця адміністрація американська не хоче, не хоче брати участь. Я думаю, що раніше, перед адміністрацією Трампа, будь-який головний командувач американський би хотів бути перший, який складає, хто буде, який район захищати Україні. Але зараз тепер так і від слова віце-президента Венса, який він висловив в Великої Британії, ми розуміємо, що зараз Америка не хоче брати участь в тім. А то тоді нападає на, на наших європейських друзів, союзників, їм треба пропонувати, що, що буде. І це прийде від таких, як Марко Рутте, який дуже щоденно, мабуть, хвалить президента Трампа публічно, казати, який мужний, серйозний чоловік президент Трамп є, і він може все вирішити. Як і так само президент Фінляндії, який задзвонив. Це дуже хитро наші європейські союзники вибрали його, щоб звернутися до президента Трампа з думками європейських лідерів. Ми знаємо, що президент Фінляндії гольфував з президентом Трампом, вони трохи приємно маємо, мають зв'язки і відносини, то я думаю, чим більше вони будуть говорити, чим ліпше, тим ліпше буде для України.
Знаєте, я от не можу зрозуміти, ну, можливо, знову ж таки, в Штатах зараз це обговорюється і теж є якась інформація. Дивіться, якби все було добре, е, ну, щодо цих перемовин, і була цілковита довіра президента Зеленського до президента Трампа, а, ну, взагалі до того, що буде обговорюватися за зачиненими дверима, я думаю, що точно буде закрита частина цих перемовин, де буде там, умовно кажучи, <clears throat> Трамп і Рубіо, наприклад, там, я не знаю, чи кого він, ну, очевидно, він держсекретаря візьме з собою. А, але чому тоді, якщо все так, ну, ніби прозоро, і Трамп говорить із європейцями, і з, ну, і, і, і обіцяє з президентом Зеленським все обговорити, чому тоді президент Зеленський телефонує Макрону, е, цій прем'єрці Данії, Там королі, королі чи цей прем'єри Іспанії там зараз робить заяви, Європарламент робить заяви, президент вже поспілкувався з спадкоємним принцем Саудівської Аравії. Зі всіма говорить, що от давайте досягнемо миру, давай. Про це він хоче якось дійти до Трампа такими е, обхідними шляхами, чи, чи, чи що він хоче обговорити таке, або які поставити акценти, і чому його не чують? Ну і друге, і друге питання, на вашу думку, після цієї зустрічі, яка має відбутися на Алясці, чи буде потім вже зустріч в розширеному форматі, де вже будуть, ну, реально підписувати якісь угоди і, ну, і вже говорити серйозно за участі всі, всіх, всіх, ну, ключової, ключова, звичайно, за участі України? Чи можна говорити, що ця зустріч – це такий е, тест, як казав Марк Рютте, і, і не більше? Будь ласка.
Так, ну, перш за все, ви, ви раніше згадали, що то український нарід буде висловити, і який напрям Україна буде вибрати, чи вона буде угодитися будь-яких умовів, угодів. Це, це пригадала, Богу дякувати, посол України до Америки. Вчора на ЗМІ, на кожний виступ вона тримала українську конституцію і розділила наш, наш ворог, який може змінити свою територію будь-як, і Україна, що президент Зеленський є обов'язаний виступати про, про цілу українську територію, бо це є приписано в нашій конституції, що є територія.
Пане Андрію, на сорок секунд давайте тоді підіб'ємо вже такі останні думки щодо того, чи це все-таки тест для Путіна, чи це початок чогось більшого.
Так. Так.
Ну, дуже коротко, якщо можна.
Ми не можемо дійтися до фінального, аж поки буде більше розмова з, Америк... з українського народу, як і так само з європейських партнерів. Це є відповідь у питання, чому Зеленський щоденно говорить до європейських партнерів, бо це не може бути угода тільки Росією, Америкою або Росією, Америка, Україну. Це мусить включити європейських партнерів, бо вони набагато більше і допомогли Україні, навіть як американці.
Дякую вам дуже за те, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Ну а ми повернемось буквально за мить.